У нас це всі мережі забиваються, всі нечистоти йдуть в підвал. Дихати в підвал, ну, в будинку навіть не можна. Чотири роки без гарячої води, це не можна помитися в ванні зимою через те, що вона холодна. Ми змушені більше платити за опалення через те, що ванна тягне до себе більше тепла.
З такою кількістю проблем мешканці однієї з рівненських багатоповерхівок живуть ось уже кілька років, а причина усьому – інженерні мережі довкола їхнього будинку. Адже вони у жахливому стані, а ремонтувати їх нікому, бо вони, як виявилося, нічийні. На додаток до цього на земельній ділянці, під якою пролягають комунікації, підприємець залив фундамент та звів офісне приміщення, яке у документах зазначається як літній майданчик. Тож тепер до мереж немає доступу. За словами голови О С Б Б, аби виправити ситуацію, з дві тисячі шістнадцятого року вони написали уже кілька десятків колективних звернень до усіх можливих інстанцій і навіть до суду. Однак усе це марно.
Коли в дві тисячі п'ятнадцятому році, це шістнадцятий рік, почав власник нежитлового приміщення будуватися, замість літнього майданчика з'являтися офісне приміщення, ми почали звертатися в різні органи місцевої ради для того, щоб з'ясувати, чи хтось щось надавав, якісь дозвільні документи. Поки ми з'ясували дозвільні документи, звернулися у ДАБІ. ДАБІ сказало, три місяці минуло, ми не маємо права перевірки. Далі ми звернулися в міську раду, оскільки власник землі міська рада. Міська рада сказала, ні, це повноваження О С Б Б. І ми потратили кошти, наняли адвоката і звернулися до суду, щоб відстояти права співвласників. Суд сказав, дайте акти передачі, що ці мережі були передані і що ви є власниками земельної ділянки.
Оскільки ця будівля знаходиться на земельній ділянці міста, вирішувати проблему із офісним приміщенням, зведеним на комунікаціях, повинні були профільні управління Рівнеради. Та як нам пояснили в управлінні державного архітектурно-будівельного контролю, з цією будівлею, а тим паче із її власником, вони нічого не можуть зробити. Адже у дві тисячі шістнадцятому обласна інспекція зареєструвала цей об'єкт як нерухоме майно.
У дві тисячі шістнадцятому році була зареєстрована декларація про готовність об'єкту до експлуатації. За даною адресою, відповідно, дане приміщення було обласною інспекцією зареєстровано. І на підставі цієї декларації було зареєстровано право власності на нерухоме майно. Тобто даний об'єкт можна рахувати нерухомим майном і повноваження Держбудконтролю на такі об'єкти не розповсюджуються.
Оскільки міські чиновники вже не можуть виправити ситуацію із будівлею, мешканці будинку просять їх хоча б виправити проблему із комунікаціями, доки це ще можливо. Аби з'ясувати, чому за стільки років ні каналізацію, ні водопровідні мережі на баланс так ніхто і не взяв, та чи планує влада міста робити щось у цьому напрямі, ми звернулися до департаменту інфраструктури та благоустрою. Там нас запевнили, що про цю проблематику знають і планують її усунути.
Нами ведеться робота в тому розрізі, що станом на сьогодні вони проходять обслідження і, власне, встановлюється балансоутримувач їх в майбутньому. Місто прийме дані мережі на баланс і вони будуть передані вже балансоутримувачу.
Е, Були виділені кошти депутатами на цей рік так само для продовження цієї роботи. І якщо я не помиляюся, то за даною адресою вже обстеження проведені. Тобто зараз питання часу формальне, як ми швидко пройдемо бюрократичну сторону щодо отримання тих мереж на баланс і передачі її балансоутримувачу.
І хоч усе це затягується через різні бюрократичні процеси, мешканцям Соборної двісті сімдесят п'ять все ж обіцяють, що до кінця дві тисячі двадцять третього вони зможуть позбутися проблеми, від якої страждають вже кілька років. Ангеліна Бурак, Дар'я Солодовник, Олег Степанюк та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.